Ловлю момент між дощами і мушу відео записати, а то час біжить. Пригарного і милого дня вівторка. Вітаю вас із Боснії і Герцеговини, а саме з Меджугор'я, куди ми знову приїхали із великою групою. Будемо мати файні, чудові просто реколекції на основі Давида. І сьогодні маємо час спостережень. Я сам помітив, що для того, щоб бачити речі, для того, щоб помічати якісь цікавинки, якісь файні уроки витягувати з усього, що нас оточує, треба тренуватися. Треба просто з дня на день тренуватися. І коли ти це робиш, то це гарно виходить. Скажімо, от сьогодні буквально вперше їде з нами такий пан Ігор. І дощик, чекайте. Перепрошую. Їде з нами такий пан Ігор, і він каже: «Отець Тарас, я таку класну штуку помітив». Кажу: «Що?» А він каже, ну там ми проїжджали тунель, ще коли через Хорватію їхали, і один із найдовших тунелів у Хорватії, щось там 6 кілометрів і 400 метрів. І він каже, я помітив, що коли ми проїжджали через той тунель, то ми встигли, рівно коли ми заїхали в тунель, то ми почали молитися молитву вірою. Це не такі молитва, проголошення, символ віри, що, здається, нікейський, давній, древня молитва церкві. І каже, коли ми виїхали з тунелю, ми якраз завершили молитву вірою. Тобто, уявляєте, каже, цього одного, чи може найдовшого хорватського тунеля якраз вистачає на одну молитву вірою. <laughs> Тобто, не такий він вже й довгий. Уявіть собі. Ну, але мене насмішило те, з яким азартом, з яким запалом він якби ділився. Знаєте, я коли... Ще нема дощика. Коли справді ми маємо якісь такі відкриття, коли маємо якісь такі спостереження, справді, що нас здивує. І видно було з усього, що його здивувало. І мені подобається, бо в такий момент ми дуже швидко молодшаємо. Саме в такі моменти ми дуже швидко стаємо молодими. І тішимося, і ділимося цим. І так і треба, бо ми живемо, і це файне спостереження, правда? Це спостереження не відкриває Америку, це спостереження не робить якусь революцію в науці. Але це спостереження, яке для чоловіка принесло радість, і мене насмішило, і потішило. Я тепер кожен раз, коли буду десь через цей тунель проїжджати, то буду знати, що це тунель символа віри, правда? Або тунель вірою. <laughs> Хоча він там якось називається інакше, якийсь рок чи що.
І таким чином такі невеликі спостереження будують і нашу радість, будують наше життя, будують, ну, інакше ставлення наше до цього життя, і інакше нас надихають. І це показує, що ти не мусиш бути, яким, не знаю, Коперніком чи Николою Теслею, або ще якимось там, не знаю, великим відкривачем або дослідником, або вченим. Ну не мусиш, бо не кожен мусить бути таким. Але все ж таки такі маленькі відкриття якраз і дають нам відчуття життя, дають нам відчуття цієї радості, відчуття наших відкриттів, якогось нашого пізнання. І нехай буде, що це вже хтось відкрив 45 разів до тебе, але ти це відкрий, ти це пізнай. І коли ти це пізнаєш, і коли ти це маєш як відкриття, і це так трактуєш, і цим ділишся, то, власне, це стає просто великим благословенням для життя. Це стає великим благословенням і для нашої радості, взагалі для того, чим ми займаємося або де ми є. Тому спостерігаємо, спостерігаємо, ділімося нашими спостереженнями, ділімося нашими утішеннями, відкриваємо самі для себе світ. І нехай ці відкриття стануть для нас ще більшою радістю, яка зробить нинішній день світлішим і дасть нам ще більше натхнення боротися за будь-яке світло, боротися за будь-яке життя і за будь-яке добро. Дякуємо пану Ігору за спостереження. Будьмо й самі спостережливими і дивімося, що на що схоже, що яке задовге, що яке завелике, що яке гарне. Дай Боже. Будьте благословенні, пречудового вівторка, майтеся файно і мир вам!